Вітаю! Час невпинно біжить вперед. Завершився ще один тиждень. Знову ми маємо можливість відкласти буденні справи і у святий Господній день поспілкуватися з ним більше. Наприкінці робочого тижня запрошую вас протягом п'яти хвилин роздумувати про вічні цінності. Я пригадую той час, коли навчався в першому класі. На першому уроці наша перша вчителька розпитувала нас про наші мрії. Всі, соромлячись і ніяковіючи, говорили про те, чого хочуть досягнути в житті. Коли черга дійшла до мене, я сказав, що хочу стати космонавтом. Мої однокласники почали тихенько насміхатися, і мої щоки зачервоніли. У ту хвилину я вирішив, що більше ніколи не буду говорити про те, чого хочу досягнути. Але моя вчителька поклала мені руку на плече і сказала: «Ти маєш право мріяти про що завгодно». Потім вона додала: «Якщо ти будеш впевнено рухатися у напрямку до своєї мрії і будеш прагнути жити таким життям, яке собі уявляєш, то успіх прийде до тебе зовсім несподівано». Багато хто живе понуро, тому що немає мрії. Людське життя, на відміну від життя тварин, характеризується здатністю планувати майбутнє і жити мріями, які через працю, наполегливість і старанність можуть стати реальністю. Але недостатньо мати мрію, треба працювати для її втілення в життя. Апостол Павло в посланні до Филип'ян написав: «Браття, я себе не вважаю, що я досягнув, та тільки забуваючи те, що позаду, і спішачи до того, що попереду, я женуся до мети за нагородою високого поклику Божого в Христі Ісусі». Одні животіють, тому що у них немає мрії, інші зазнають невдачі, бо не докладають достатньо зусиль для досягнення своєї мрії. Жити значить досягати своєї мрії, дивитися у майбутнє, наполегливо працюючи сьогодні. Дорогі друзі, у чому мета вашого життя? Можливо, ви прагнете отримати освіту, щоб забезпечити собі ім'я і положення в суспільстві? Можливо, ви потішаєте себе надією, що одного разу досягнете вершини розумової величі, будете засідати в дорадчих та законодавчих органах країни, сприяючи проведенню в життя державних законів.
У цих намірах немає нічого поганого. Кожен з нас має прагнути до досягнення високих цілей. Ми повинні поставити перед собою високу мету і не шкодувати жодних зусиль для її здійснення. Просіть Бога допомогти вам втілити ваші мрії в життя і жити заради високих цілей. Помолимось. Дорогий Господь, дякуємо Тобі за те, що Ти закликаєш нас ставити високі цілі і мріяти про їхнє досягнення. Допоможи, Господи, нам не тільки мріяти, а прикладати всі наші зусилля, щоби досягти найкращих цілей у житті. А наша ціль, Господи, бути з Тобою у вічності. Допоможи нам, щоб вона здійснилася у нашому житті. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, Господь готовий допомогти вам у досягненні вашої мрії, якщо ви самі будете рухатися у напрямку її реалізації. Ми пропонуємо вам цікаву серію уроків «Формула життя», що допоможе ставити правильні цілі і досягати їх. Ви зможете отримати ці уроки, якщо напишете або зателефонуєте нам. Електронну адресу та номер телефону дивіться на екрані. Бажаю вам Господніх благословень та суботнього миру. До побачення!